Всім доброго дня! Мене звати Надія, я інструктор із жіночої слов'янської гімнастики. Сьогодні я хочу вас познайомити із базовими положеннями цієї практики. Щоб займатися, потрібно одягти якийсь зручний одяг. Ну, я для вас сьогодні вділа такий облягаючий, щоб було добре видно, що я буду показувати на відео, як, куди ставити ножку, ручку. А вам можна одіти просто якийсь легкий там сарафан, плаття, щоб не був зажатий живіт, бо його треба буде розслабити якнайбільше. Саме тут акцент в жіночій слов'янській гімнастиці йде на розслаблений живіт, повністю розслаблений. Можна займатися просто там футболка і труси. Можна взагалі без нічого, це взагалі ідеальний варіант. Головне, щоб ножки були босі і у вас не було бюстгальтера. Я зараз вам також показую на загал великий, тому він на мені є. Якщо вже він є на вас також, то треба, щоб тут не було кісточок, щоб ніде вас нічого не пережимало. Можна виконувати цю практику і зранку, в обід, ввечері, коли у вас є час. Головне, щоб не був сильно там наповнений живіт, щоб вам було зручно виконувати всі вправи. Легко було і зручно дихати. І головне, щоб нікого не було в кімнаті, там, де ви займаєтеся. Це для того, щоб ви краще могли розслабитися, отримати весь кайф від практики, відчути своє тіло, відчути себе. Бо от кажуть, що треба, щоб простір був без чоловіків, я не знаю, наскільки це правда, але правда в тому, що якщо ви можете розслабитися при посторонніх людях, то можете і робити при них, але просто краще розслаблятися наодинці. Включіть собі якусь спокійну, гарну таку музику тихенько, ну і почнемо. І так, що таке базові положення? Базові положення – це як у фітнесі це вихідні положення. Так само от в гімнастиці. Так як гімнастика наша ділиться на три світи, верхній, середній і нижній, то і базових положень у нас також буде три. Починаємо із базового положення верхнього світу. Стаємо, ноги ставимо на ширині плечей, так, щоб наші стопи дивилися один на одну паралельно. Якщо вони у вас трошки розходяться зовні, то зведіть їх всередину, ніби як трошки косолапі, але все одно, щоб вони були паралельні один одному. Тепер качніться вперед-назад, виберіть зручне положення.
І трошечки зігніть коліна, так, ніби ви хочете, от ніби як зробити стрибок вверх. Це повинно бути не сильно зігнуто, отак ось, правий бок. Коли ви згинаєте чуть коліна, у вас появляється легесенький прогиб у поясниці. Тепер ось оцими внутрішніми кісточками заводимо ручки ось так назад і ставимо їх, оці внутрішні кісточки наші, по обидві сторони від хребта нашого. Так, щоб передпліччя було паралельне підлозі. Подивіться. Пальчики при цьому ми не опускаємо, не напружуємо, а стараємося руки розвести, лікті вивести вперед, а плечі при цьому назад. Плечі підняли назад, а лікті вперед. І у вас виходить, в кого там сутулість є в спині, зразу спинка вирівнюється і стає от такою стрункою. Так. Ось це базове положення верхнього світу. Давайте ще раз. Ножки паралельно одна одній. Так, щоб великі пальці от прям трошечки навіть заходили всередину. Ногті пружинять, так, щоб можна отак поробити тазом. Оце в такому положенні повинні бути ваші коліна. Ручки заведені назад по обидві сторони від хребта, вони над нирками знаходяться. Ось тут. Ми злегка так натискуємо на ці наднирки. Головка дивиться у нас прямо, ніби якщо взяти двохповерховий будинок, то ми дивимося на другий етаж. Трошки піднятий підборідок вверх. Чуть-чуть, ніби нас як витягують за макушку, підвісили, ми так тягнемося вверх, щоб хребет наш розтягнувся, якби природно розтягнувся. Ось це є базове положення верхнього світу. В такому положенні вам треба постояти від 30 секунд до хвилини і робити вдих животом, надувати живіт, розслабити його скільки можна, щоб він у нас прямо аж вивалився вперед. Отак, не бійтеся його видути вперед. Потім, як практику закінчите, знову його поставити на своє місце. А зараз йому треба дати можливість розслабитися. От ви зробили вдих животиком і видих. Знову вдих Видих. Слідкуйте, щоб ножки у вас стояли паралельно, колінця були чуть зігнуті, лікті тягнулися вперед. Голова не опускалася, плечі не піднімалися. Ось в такому положенні повчіться постояти. Можна закрити очки. Так. Тепер переходимо до базового положення середнього світу. Треба опуститися на колінця. Коліна також знаходяться у нас на відстані ширини плечей. Кладемо так ножку, щоб вона не стояла ось так на носочках, а повністю лягала на підлогу. Тут також відчувається легкий прогиб в спині, але не потрібно так спину дуже сильно вигинати, ось так, щоб попа назад, тут вигнули вперед живіт, витягнулися і прямо себе сильно перегнули. Вам треба, щоб вам було зручно. Отак теж тазом походили туди-сюди, щоб ви його не перенапружували. Бо в такому положенні також вам треба постояти десь від 30 секунд до 1 хвилини, відчути це положення своє. Надавлюємо знов на наднирки, не забуваємося. Плечі опущені, відведені чуть назад, а лікті навпаки тягнемо вперед. Ручки у нас знову ж таки, бачите, пальчики вільні, але не опущені донизу. Одна до одної ручки не притуляються. В цьому положенні також попробуйте розслабити живіт. Робимо вдих животом, видих, вдих животом, видих, вдих, видих. Це було базове положення середнього світу. Переходимо до базового положення нижнього світу. Для цього нам потрібно звести ліктики один до одного, прямо ось так. Ручки, ось тут, де у нас були оці зовнішні кісточки, ми їх ставили на наднирки, тепер ми їх просто ось так ставимо сюди, на шийку. Пальчики не опускаємо, отак себе не хватаємо цими пальцями, нікуди не, вони просто так само вільно тримаються. Опускаємося чуть назад і стаємо На наші лікті вперед. Коліна так і знаходяться на ширині плечей. Лікті з'єднані між собою. Руки у нас вільно лежать, получається, на передпліччі сюди, де шия закінчується і плече починається. Доторкаємося ми до нього. Голова тягнеться вперед і дивиться чуть вверх. Не опускаємо голову донизу, не дивимося на лікті, а дивимося вверх, вперед, вверх. І спинка, в спинці іде такий легкий прогиб, легенький, не сильно її напружуйте. Повинні бути ось тут передпліччя, яке вже у нас складене, перпендикулярно до підлоги. Ми повинні, значить, не завалюватися ні вперед, ні назад. Не можна виносити ось так лікті дуже вперед, і тоді такий прогиб сильніший буде. І не можна їх забирати ось так назад. Треба, щоб лікті стояли, згиб ліктя в руці перпендикулярно до підлоги. Тепер дивимося також вперед. Вдих іде животом, вдихаємо якнайбільше повітря. І видихаємо ротиком. Знову вдих. І видихаємо ротиком. Ось це було положення нижнього світу. Сьогодні я вас ознайомила лише з базовими положеннями. Ви кожен день попробуйте постояти один день в одному положенні, ну, наприклад, верхнього світу, на другий день в положенні середнього світу, на третій день в положенні нижнього світу. І в кожному цьому положенні постарайтеся пробути від 1 до 2 хвилин. Робіть акцент на те, щоб ваш живіт був розслаблений, постійно робіть вдих животом і видихайте, ну, ротом, носом, кому як зручно. Не забувайте про те, що живіт повинен весь час бути розслаблений.